Локдаун напередодні свят – реальність чи просто балачки? В Україні за добу майже п'ятнадцять тисяч хворих коронавірусом. Таких цифр ще не було. Скандальний герб України. Що не так з новим державним символом і чому мережа спалахнула фотожабами? Був Васильович, став Іванович. Українцям дозволили змінювати по батькові. Чи багато охочих і як це зробити?
Одинадцятьох людей хоче повернути Україна з окупованого Донбасу. Обмін полоненими планують провести уже до кінця цього року. Про це заявив глава делегації тристоронньої контактної групи Леонід Кравчук. Нині такий же список чекають і від непідконтрольних територій. Нагадаємо, востаннє обмін полоненими проводили у квітні цього року. Тоді повернули двадцятьох людей. Зо три десятки посадили, а ще півсотні перебувають у розшуку. Генпрокурорка Ірина Венедіктова відзвітувала про роботу щодо розстрілу Майдану. За її словами, Держбюро розслідувань зараз веде близько вісімдесяти справ. Здебільшого новими підозрюваними стали колишні слідчі та прокурори, які клопотали про арешти майданівців. А тим часом адвокати Героїв Небесної Сотні назвали роботу Держбюро неефективною. Мовляв, слідство затягнулось. В Україні з наступного місяця зросте прожитковий мінімум. Після планового підвищення він становитиме понад дві тисячі. І це на сімдесят одну гривню більше, аніж було до цього. Зростання в уряді також пообіцяли і наступного року.
двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила Галицького після шести місяців, проведених у зоні операції Об'єднаних сил, повернулись на ротацію. Тепер військових чекає відпочинок та зустріч із рідними. Великих урочистостей під час зустрічі цього року військові не робили, усе через карантинні обмеження. Втім, не засмучуються, кажуть, головна радість для них – повернутись додому живими. Адже із самого початку цієї ротації на сході було гаряче.
Коли бригада вийшла в район виконання завдання, це був, це було перше травня двадцятого року. Зайшли дуже, ну, дуже потужно зайшли. Е, проводились дуже активні дії, особливо це червень місяць, початок липня. Е, доволі, доволі активно проводили, застосовувалася і артилерія, і там міномети, навіть доходило до того, що застосовувались танки.
Ми пробували на первій лінії, перебували. Ну, чуть страшно було, але ми все-таки ми не здавались. Типа, ну, ми знали, що ми, ми, ми українці, і ми знаємо, що ми, що і раді чого ми йдемо.
Командир бригади каже, тепер бійці відпочинуть та приступлять до майбутніх навчань, а вже через півроку свої набуті навички використовуватимуть на сході. Саме шість місяців військові перебуватимуть на мирній території.
Наша бригада на протязі шести місяців е, Знаходилася на Світлодарській дузі, виконала повністю свою поставлену завдання та повернулася в пункт постійної дислокації, який знаходиться в місті Яворів.
Вперше з дві тисячі чотирнадцятого року втрати бригади мінімальні, втім вони є. У липні цьогоріч під час обстрілів загинув тридцятиоднорічний Тарас Матвіїв. Побратими пам'ятають його мужнім та цілеспрямованим та з болем у серці пригадують липневі події під Троїцьким.
Перший обстріл був по нас, потім по них був обстріл був.
Шановний пане полковнику, офіцери, сержанти, рядові, маю велику честь сьогодні привітати вас з поверненням в місце постійної дислокації частини.
Ну, і тоді зналося, що по рації почули, що Тараса Матвійовича там ранило, якраз ми зразу підбігли якраз на допомогу. І, і потім бачимо, що
Привітати також ваших рідних і близьких, які кожен день перебування вас на війні молили Бога і чекали вас повернути.
медики прийшли, зробили першу медичну допомогу, але, жаль, допомогти нічого не могли.
За мужність та патріотизм військові отримали ордени та нагороди від різних рівнів влади. Тепер хлопці чекають на відпочинок та зустріч із рідними. Олег Янко та Олександр Горенчук. Правда наживо, телеканал ен те а.
Державне агентство з питань мистецтв підбило підсумки конкурсу на найкращий ескіз великого державного герба України. Серед ста дванадцяти претендентів обрали такий, але в соцмережах його вщент розкритикували. Інтернет рясніє оригінальними жартами щодо нового державного символу. Козак не у тому строї, архангел Михаїл не з того боку, та й взагалі вони всі топчуться на національних символах, пояснює основні недоліки дослідник геральдики Тарас Завидовський.
Саме зображення козака, воно має не так виглядати. Карти Боплана і печатки з часів Богдана Хмельницького показують відповідно козака, як він виглядав тих часів. І на мою думку, і на думку багатьох дослідників, він би мав бути на місці Архангела Михаїла.
Серед основних символів великого державного герба – герб війська Запорізького, воїн-козак, лицар з мушкетом, а також знак княжої держави Володимира Великого, тобто малий державний герб – тризуб.
Це мають бути герби етнічних земель нашої України. Так, тут вони не присутні. Тобто, то, то, що я казав, що це є недогерб. Ми маємо показати руського лева, так, ось і відповідно запорізького козака, якого, знову ж таки, шапка має бути не такого виду, тобто шлика такого не має бути, це дев'ятнадцяте століття. На мою думку, на сьогоднішній час прапор внизу, коли на ньо, по ньому ходять, це є трішки неправильно, так, тому що це є е, національний знову ж символ, він знаходиться в ногах.
Чому обрали саме такий ескіз у телефонному режимі, пояснює голова журі Андрій Гречило. За його словами, це був найкращий варіант серед усіх поданих, оскільки сотня зі ста дванадцяти робіт були дитячими малюнками, а решта із плагіатом. Відтак ескіз відправили на доопрацювання.
Допрацювати іконографію козака, який поданий там на хоругві. Інше зауваження, те, що стосується стрічки в нижній частині, стрічка потрапляє під ноги щитотримачів. Ми визнаємо такий проект переможцем конкурсу, але щоб стати великим гербом, його треба доробити.
Наразі великого герба в Україні немає. За двадцять дев'ять років незалежності його так і не змогли затвердити. Але і зараз, переконаний політолог Віктор Таран, він не на часі, а тризубу цілком достатньо.
Намагаються відвернути суспільство від набагато важливіших питань. Але замість того, щоб обговорювати ці теми, замість того, щоб обговорювати корупційні скандали навколо коронавірусного фонду, ми чомусь обговорюємо питання зовсім другорядної державної ваги.
Насправді, до великого герба України ми ще не доросли, тому що в нас немає консолідованості самої, самого народу. Так?
Оновлений варіант повинні подати до першого грудня. Для затвердження ескізу як великого герба це рішення має втілити у проект закону Міністерство юстиції, а Верховна Рада схвалити. Віра Лабич, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал ен те а.
На чолі партії олігарх з кримінальним минулим. Шокуючу заяву розмістила на своєму офіційному сайті Українська Галицька партія. У зверненні партійців йдеться про те, що Володимир Матківський, якого у ЗМІ називали спонсором О Г П, і справді їх фінансує. Однак, як з'ясували члени партії, бізнесмен і власник підприємства «Радехівський цукор» у дев'яностих перебував в угрупованні Артура під прізвиськом Мотік. Як вдалося дізнатися членам О Г П, у середині дев'яностих Володимир Матківський разом з чинним зараз мером Андрієм Садовим заснували фінансову піраміду «Галицькі інвестиції», що залишила без заощаджень сотні львів'ян.
І саме інформація про бізнес-стосунки з Садовим вивела нас на ще одне ім'я у кримінальних колах – Батон. Він, за нашою інформацією, організовував дрібну спекуляцію. У кримінальних колах Батон – це Андрій Іванович Садовий. Після галицьких інвестицій було рейдерство Провесені, цукрових підприємств та Південь електробудмонтажу.
Щоправда, як тільки цю заяву почали поширювати медіа, інформація із сайту зникла, а саме посилання на сторінку просто перестало працювати. Журналісти проекту розслідувань на телеканалі ен те а раніше викрили земельні махінації очільника О Г П у Львівській міській раді Тараса Чолія. Так, майже чотири гектари землі у рідному селі Тараса Чолія Кореличі через підставних людей дістались його мамі та однопартійцю.
Було видано чотири, відповідно, укази Держгеокадастру по відчуженні чотирьох ділянок по два гектари. Фактично поділили всю цю територію пасовища Рудки на чотири ділянки, і з них дві ділянки, як нам стало потім відомо, було відчужено для прихильників, для членів партії Українська Галицька партія, і потім Одночасно в один день, день через день, вони були переписані на близьких людей до депутата Львівської міської ради Тараса Чолія. Це його довірена особа, яка є по сумісництву голова обласного осередку Української Галицької партії Іван Щурко. І друге, це на його, наприклад, родину першого рівня спорідненості, це на його матір.
дві тисячі вісімнадцятого року Тарас Чолій разом з Іваном Щурком заснували Т З О В «Студенець». Основний вид діяльності підприємства – вирощування ягід, горіхів та інших плодових дерев і чагарників. Прописаний Студенець у Тараса Чолія вдома. Іван Щурко був також довіреною особою кандидата у народні депутати Тараса Чолія на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А нині він новоспечений депутат Львівської обласної ради від Української Галицької партії. Чотири години по тому на сайті Української Галицької партії з'явилася заява про кібератаку. Мовляв, сайт зламали недоброзичливці. Катерина Широкопояс, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Антирекорд захворювання на коронавірус в Україні, спалах недуги серед депутатів Верховної Ради, а також можливий повний локдаун уже наприкінці грудня. Це основні меседжі у боротьбі з ковідом впродовж доби. Інфікувались короною чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять українців. Це найбільший показник з початку пандемії. За словами мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа, в країні готуються до повного локдауну.
Озвучились цифри, що цей локдаун е, в такому, скажімо, песимістичному варіанті буде до десятого-п'ятнадцятого грудня, у такому, скажімо, оптимістичному двадцятого-двадцять п'ятого грудня буде на декілька тижнів локдаун. Про це обговорюється.
Загалом в Україні виявили п'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімдесят п'ять випадків коронавірусу. Від початку пандемії померли десять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім людей. За добу найбільше хворих зафіксували у Києві – тисячу триста дев'яносто один, у Дніпропетровській області – тисячу сто сімдесят чотири, на Київщині – тисячу вісімдесят, Хмельниччині – вісімсот п'ять, на Львівщині – шістсот вісімдесят сім позитивних П Л Р-тестів. Зростає і кількість госпіталізованих з важкою формою ковіду. За останню добу – тисячу сімсот двадцять вісім пацієнтів. Тим часом в МОЗ говорять про готовність України отримати вакцину від коронавірусу.
Згідно всіх розрахунків і згідно того, що в нас є, ми повинні отримати до двадцяти відсотків від кількості населення доз вакцини, яка буде зареєстрована. Ми говоримо про вакцини, які будуть виготовляти провідні компанії. Це вісім мільйонів доз.
На Львівщині впродовж доби інфікувались коронавірусом шістсот вісімдесят сім осіб. Найбільш проблемне питання – кисень. Наразі лише шістдесят відсотків лікарняних ліжок мають кисневі точки для коронавірусних пацієнтів.
Ну, де-факто ми готуємося до збільшення кількості поступлень пацієнтів. Такий варіант потрібно постійно мати в резерві і практично по кожній лікарні в області готується Відділи або певні сектори, де будуть перебувати пацієнти з ковідом в форматі ізоляторів.
За неносіння масок у громадських місцях з двадцять першого листопада в Україні починають штрафувати людей. Сума стягнення складатиме від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Мирослава Гаврих, Назар Міліневич, Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал ен те а.
У лікарні швидкої допомоги досі чекають на ковід-тести для визначення антигену. Хоча вранці у прямому ефірі радіо міський голова Андрій Садовий заявляв, що їх почали використовувати з двадцятого листопада. Та додав, що із бюджету міста виділили майже два з половиною мільйони гривень на закупівлю нової партії швидких тестів на антиген ковід дев'ятнадцять. Робитимуть їх вчителям, медикам та деяким людям, які потраплять до шпиталю. Результат такого тесту повинен бути відомим вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Наскільки я знаю, що е, станом на цю хвилину їх ж до нас не привезли. Можливо, їх і привезуть, тому що ж, ну, е, місто точно не сказало, коли і хто отримає, але поки що в нас немає.
Миколаївна. Саме так записано ось у моєму паспорті. Втім, це можна легко змінити. Відтепер українці можуть змінювати не лише ім'я та прізвище, але й по батькові. Такий законопроєкт ухвалили народні обранці. Та за яких умов можна змінити особисті дані, розповідаємо. Вже з першого січня наступного року українці зможуть обрати собі батьківське ім'я на власний розсуд. Дати таке право вибору вирішили у Раді. Досі обрати нове по батькові можна було лише при всиновленні або зміні імені батька. Та вже невдовзі усі охочі без будь-яких підстав паспортні дані зможуть переписати. Заяву про це розглядають близько трьох місяців.
Процедура доволі проста. Людина звертається до відділу ДРАЦС, приходить з відповідними документами, пише заяву. До заяви, щоб ідентифікувати, вона обов'язково має показати паспорт громадянина України. Також до даної заяви долучаються документи, де необхідно здійснити відповідну зміну.
Дехто про таку можливість мріяв чи не ціле своє життя. Є люди, для яких змінити по батькові вкрай необхідно. Серед таких Олександр, хлопець-представник трансгендерної спільноти. І хоч ім'я, про яке мріяв, має, а от по батькові й досі Олександрівна. Така ситуація, каже чоловік, неабияк пригнічує, бо хоч стосунки із рідним батьком чудові, та паспорт вражає усіх.
Зараз в мене по батькові Олександрівна. І, звісно, кожен раз, особливо коли я десь показую свій паспорт, це трошки дивно, бо, наприклад, фотографія в мене зараз змінена в паспорті на ту, яка більш схожа на мене. Але в мене були конкретні випадки, коли дивляться в мій паспорт і кажуть, так це ж не ваш.
Думки львів'ян щодо зміни по батькові різняться. Для когось ім'я батька у документах – це історія роду, а хтось хотів би не те, щоб змінити його, а взагалі позбутися назавжди.
Треба залишати не тільки прізвище, і ще, щоб син чи донька згадували своїх батьків, прадідів.
Це є неправильно взагалі мати по батькові.
Навіть за кордоном немає такого поняття, як по батькові, і це зовсім нічого не міняє. Типу є ім'я, прізвище і на цьому все.
Знайомтеся, це Аніс, громадянин Тунісу. Чоловік живе в Україні вже понад десять років. І справді, каже іноземець, в інших країнах поняття по батькові нікого не бентежить.
В Тунісі ми не маємо такого, що по батькові. В паспорті пише там Анісі та є. Але як ми бачимо, французи або поляки, або в Тунісі, ми як звертаємося до, з повагою до когось, то ми говоримо там пан, пані, там monsieur, madame, mademoiselle. В Тунісі, наприклад, сіді, то, то як monsieur. Е, та й все.
Для іноземців, каже чоловік, зрозуміти таке українське правило дуже складно. Іноді, розповідає Аніс, доводиться навіть вигадувати собі по батькові, аби лише заповнити документи. Та для більшості українців асоціювати себе з батьківським ім'ям важливо та цінно, каже психологиня Ольга Швед.
Щодо того, яким чином нас називати, за іменами, там пані чи пан додавати, це вже те товариство, в якому ми є, воно само приймає правила. І коли це стає модним, таким сучасним і потребує певного наслідування, то вже ніхто не буде звертати уваги, є в тебе по батькові чи нема.
Однак є чимало випадків, каже психологиня, коли через особисті психологічні травми, завдані людині татом, по батькові хочуть стерти з паспорта як останню згадку. Втім, переконує Ольга Швед, це не допоможе його забути.
Змінюючи по батькові, ми не змінюємо вчинок нашого батька. Розумієте? І якби ми не ховались від того, що сталося, воно вже сталося.
Змінити власне по батькові може кожен, кому виповнилося шістнадцять. З чотирнадцяти років теж можливо. Щоправда, за згодою батьків чи опікунів. До слова, цього року понад півтори тисячі жителів Львівщини змінили імена та прізвища. Дарина Татарчук, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал ен те а.